Випуск 19.01.2006 рік, рік собаки. Четвер, свято Йордан. Христос ся хрещає, всі Йордані, славімо Його. Колядую коляду. Бог предвічний нам народився. То колядує Петро Щур, житель села Мужилів, Підгаєцький район, Тернопільська область. Нам народився, прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь, та й утішився. Бог предвічний нам народився, прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Тріє царє, де ви йдете? Ми йдем в Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемся. Ми йдем в Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемся. Petro Щур проспіває пісню «Мамину світлицю». Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні. Мамо,
ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми. Мамо, ваші діти, як птиці, столи засівали.
Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми. Мамо, в рідній своїй світлиці скоро знов посходимось ми. Тиші світлиці урочі серцем читало дитя, сині Шевченкові очі і золоте вишиття, і золоте вишиття.
Мамо, ваші діти, як птиці,
вдалеч забриніли крильми. Мамо, в рідній своїй світлиці скоро знов посходимось ми. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми. Мамо, в рідній своїй світлиці скоро знов посходимось ми. Вічно дитяча спокуса, двері прочиниш, а там білим весільним обрусом сяє світлиця сватам, сяє світлиця сватам.
Мамо, ваші діти, як птиці, Вдалеч забриніли крильми, мамо, в рідній вашій
світлиці, скоро знов посходимось ми, мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриніли крильми, мамо, в рідній своїй світлиці, скоро знов посходимось ми. Може, далеко від дому крила зів'януть мої, згасне зоря по тому, змовкнуть навік солов'ї, змовкнуть навік солов'ї. Мамо, ваші діти, як птиці, удалеч забриніли крильми, мамо, в рідній своїй світлиці, скоро знов посходимось ми. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриніли крильми, мамо, в рідній своїй світлиці, скоро знов посходимось ми. Сину, затям собі, сину, де б ти у світі не був, кожен світлицю покинув, але ніхто не забув, але ніхто не забув. Мамо, ваші діти, як синці, вдалеч забриніли крильми, мамо, в рідній своїй світлиці, скоро знов повернемось ми, мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриніли крильми, мамо, в рідній своїй світлиці, скоро знов посходимось ми, мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриніли крильми, мамо, в рідній своїй світлиці, скоро знов посходимось ми. А тепер Петро Щур, житель села Мужилів Підгаєцького району Тернопільської області, заграє на музикальному інструменті прикарпатському дрембі.
Та мелодія та ще, то та, заграю по той бік та. Так я то повільно, так ся, я чув, то грається, то карпатський, о, дримба такий, бачите?